Вирішили ми дерзко увірватися в царину несесерів і пошили наш несессер TARWA, артикулу ще немає, але є ціна. Знаєте, скільки коштує? 999 гривень. А я такі ціни вже бачив, несесери приблизно такі і коштують. Скажете ви, і будете праві. Так, коштують, але не такі. Коштують ті, які всередині ні хрена немає. І ви його відкриваєте, а там сипеться оцей зворот шкіри, да, отаке все некрасиве. А у нас все красиве, з підкладом. І подібні несесери коштують близько двушки, а у нас 999. Поки що в рудій шкірі Crazy Horse. Звісно, ви ж знаєте, що якщо вам треба в іншому кольорі, в іншій шкірі, ви нам просто пишете, і ми вам просто швиденько то відшиваємо. 999 гривень. Дуже багато площин, де можна нанести лазерне гравіювання або зробити тиснення ваших ініціалів нативне золотом або сріблом. То коштує додаткових грошей, але подарунок або подарунок собі, або комусь буде просто незабутній, індивідуальний, класний і неповторний. Наше власне виробництво зроблено в Україні. Відправляємо без передоплати, без гравіювання. З гравіюванням, з тисненням, звісно, 100% передоплата, бо ми потім з Вася Пупкін де куди будемо продавати цю вашу <laughs> косметичку. Несессер TARWA без артикулу, скажу пізніше. 999 гривень можеш замовити вже зараз.